Привіт всім, з вами Daddy, і сьогодні, хлопці, нарешті запустився Luxury Lounge. Тому буде обов'язково зараз відкриття контейнерів, позливаємо. Також сказати вам, аби ви не забули анонсом проставити вподобаєчки і, звісно ж, підписатись на канал, тому що до десяти тисяч підписників залишилось ну не так і багато. Е, надіюсь, ви підтримаєте, якщо, звісно, контент е, подобається і заходить. Тому давайте дивитися, що там я відкривав щодо Luxury Lounge. І приємного перегляду, і тим, хто дивиться, смачного. Я все пам'ятаю. Все. Ну що, е, я обміняв е, прем, обміняв, коротше, сірки трішечки, бустерів, і в мене вийшло по ітогу, е, у висновку правильно, е, сімдесят сім тисяч діамантів. Я не знаю, наскільки це відео затягнеться, можливо, воно буде півгодини. Тому десь, можливо, десятку, там, десятку, п'ятнашку я залишу на стрім. А все інше, мабуть, тисяч, я думаю, п'ятдесят чи там шістдесят, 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 мабуть. Тисяч шістдесят ми зараз будемо відкривати контейнери, подивимося, що тут. Ну, у мене цей танк є. До речі, глянемо, що по компенсації. Е, компенсація, де мені глянути компенсацію? Ось, мабуть. тисяча п'ятсот, е, ну, півтора лями сірки, компенсація за Центуріона. Давайте глянемо контейнери. За повторне отримання. Тут, до речі, в контейнерах є Астронрекс, який в мене, в принципі, є, і Скептер у мене теж є. Тому е, Скептер ми, ми розраховуємо на Скептера, щоб хоча б він один раз випав. <laughs> Буде крінжово, якщо не випаде. Астронрекс півтора ляма сірки, на жаль. Скептер нуль дев'ятнадцять, тобто відсоток у них однаковий. Ну, це дуже малий відсоток. Щодо золота, тут навіть золото дві тисячі п'ятсот може падати, теж відсоток нуль дев'ятнадцять, тобто падати воно буде не дуже часто. А ось бустери золота будуть падати досить часто з уламками. Також, ну, до речі, щодо частин сертифікату, то в мене немає ісу сто двадцять два, я не, ну, не проти потримати був би. Т тридцять чотири в мене є, пуділь в мене є. Не зрозуміло, до речі, компенсація з сертифікатів. Ну, мабуть, теж в сірці, як я розумію, скоріш за все. Ну, цікавого, якщо чесно, не дуже багато. Камуфляж тут, камуфляж і бустери. Тобто, виходить, що відкриття цих контейнерів заради танка. Погнали відкривати, коротше, що його чекати. Відкриття буде і так довгим. сто уламків частина сертифіката на пуділь. Прикольно. Е- я не знаю, скіпати, не скіпати. Давайте, може, поки одразу, ну, поки будемо так відкривати, а далі подивимося. сто уламків і тупо пуділь падає. Це що? Це пуділя мені хотіли? Да, у мене пуділь є, якщо що, до речі. О, п'ять частин сертифікату на Т двадцять шість Е п'ять. Окі-докі.
Ну, відкриття буде довгим, тому беріть смаколики, хлопці. Бустерів ми, я відчуваю, нафармимо дуже багато. Тобто треба буде потім... Єдине, от на ісу сто двадцять два ес це прикольно. От я б хотів би її. Я думаю, що, скоріше за все, можливо, я дуже надіюсь, що я її зберу. І я звідси отримую новий хоча б ще танчик собі. Е, о, п'ятнадцять частин, уже двадцять п'ять. Ну, уламки, ну, я не розумію, уламки, на що вони треба тут, я просто, ну... Дайте, ну, на що ті уламки тут? Ну, не знаю, там бустери якісь золота вже, ну, щоб постійно випадали. На що тут ці уламки треба? Погнали відкривати. Е, десять частин, ну я, походу, ісушку зберу собі зараз. Тобто я з цього івенту, по факту, якщо заберу ісушку, плюс, я не знаю, мені там скептер дропнеться, прям, ну, я буду в великому плюсі. Буду в великому плюсі. Але мені здається, що це буде зробити, щоб тобі випав саме скептер, ну, це щось нереальне. Це щось нереальне. Це, як на мене. Ну, я б такий би ще, б, може б, забрав би собі фон профілю золоте дерево. Типу, <laughs> ну, звісно, типу, такий собі фон профілю, але... Ну як, він прикольний, такий цікавий, але, як на мене, там перший фон профілю був як, ну, найкращий. Прям найкращий. Бустери золота ісу сто двадцять два ес прям тут. Так, у мене щось трішечки вимкнувся, вимкнулась запис, вимкнувся запис. Так, це щоб для інформації, чого воно перескочило так. Я надіюсь, воно ще раз не закриється, тому що щось ви просто, О Б С-ка просто раз і вимкнулась. десять частин на Т тридцять чотири. Хотілося би, хотілося би, хотілося би саме отримати скептера. Тобто головна по факту ціль мого відкриття — це отримання скептера, щоб якесь п'ятсот золота. Е, непогано. Тобто відсоток на випадіння золота тут доволі малий. Але вже п'ятсот отримав. Це доволі файно. Непогано. Бустерів, от мене єдине, що бентежить, це коли тобі дають багато бустерів, треба що? Треба буде грати. Багато награвати боїв, тому що ці бустери ж, ну, тільки в боях дають золото. Тому це такий собі невеличкий мінус. Я думаю, що ми спочатку все повідкриваємо, потім в кінці е, я підсумую, там, що нам випало, що ми отримали, що ми не отримали і так далі. Тому якось так. Частина сертифіката уламки. Все, все, більше нічого не дає і все. Ну що це таке? Уламки, частина сертифіката на пуділь. Ну я не знаю, типу, ну для... В мене таке відчуття, сюди засовують танки, ну, типу, я, ну, в більшості, в більшості олдів я просто впевнений, впевнений, що в них є пуділь, що в них є Т тридцять чотири Shield, який можна було забрати з підписки, Т двадцять шість Е п'ять я взагалі мовчу. Чому сюди не додають якісь нові танчики? Це ж для олдів. Тобто це ж ти можеш злити там і отримати якийсь танчик собі. От цього я не розумію. Тобто таке відчуття, що воно зроблено для Для нових гравців, які, які ну, не мають чого зливати, але їм хочеться забрати танчик. Ну, якось так. Ну, типу, відчуття якось, ну, трішки от не вистачає. Не вистачає, щоб щось було новеньке. Щоб щось було новеньке, тоді ж буде більше бажання більше відкривати, там, щось отримати. Бо, ну, ті сертифікати в мене ті танки вже є. Ну, єдине, що Ісушка, да, вони додали Ісу, типу, вона, ну, рідко, вона і в магазині рідко, і плюс частина сертифікатів на неї теж рідко я бачив, та й нічого такого і приблизного не було. Частина сертифікату, ну ми Ісушку точно вже зібрали, тобто я собі отримав новий сьомий рівень, ну, <laughs> скажімо так, новий, новий танк на майстра. Але хотілося б трішечки, трішечки отримати скептера. Два разочки, каже. Два разочки. Можна, можна три, але бажано було б два. Ні, я насправді я жартую, я розумію, що скептер мені... Ну, я, я пам'ятаю минулий раз, коли я відкривав, і на минулому відкритті скептер мені, щоб ви розуміли, не впав, хоча я там злив, ну, теж досить багато. І тут, ну, тупо рандом. Тобто я можу відкрити шістдесят уламків, хоча це, ну, дуже багато. Є, звісно, у кого там за тисячу днів, там ще більше буде, але сам факт, це дуже багато, і тобі скептер, ну, не дропається. Типу, взагалі може не дропнутись. Кому, кому як пощастить, от комусь пощастить, там дропнеться. От мені, дивіться, ми відкрили вже більше десяти тисяч уламків. Мені дропнулось тільки п'ятсот золота, і я зібрав ісушку з нового. Все. Типу, все. Ну, це дуже мало. І хай оце відео буде, я, я, і, як я розумію, відео буде дуже довгим. п'ятнадцять частин на Т два, на Т тридцять чотири. Імба! Імба люта просто. Я собі його хотів давно. Дуже давно хотів. Ні, якби вони зробили... Я, я зараз просто подивлюсь, якщо не буде компенсації за них, це, звісно, ну, а за них, скоріш за все, не буде компенсації. Це буде реально дуже боляче. Це буде дуже боляче, тому що, ну, зробіть хоча б мінімальну компенсацію за них, щоб можна було, ну, типу, багато ресурсів, щоб хоча б можна було якось золотка залутати. Частин сертифікату на пуділь. Зато уламків насипе мені. Чому? Кучу просто. Диви, а тупо на Ісушку падають, до речі. Тупо на Ісушку. Більше немає. Пуділь ще, пуділь, Ісушка Т двадцять шість. І Т тридцять чотири. Ну, в принципі, мені всі випадають вони по черзі, але я хочу скептера. Я хочу скептера. Я щось відчуваю, що таке відкриття треба робити тупо на ефірах. Бо, бо тупо можна просто весь ефір проклацати дві години. Ні, ну я жартую насправді. Я думаю, що ми десь приблизно, мабуть, з хвилин так, з півгодинки я буду відкривати, але, ну, сам сенс.
Давайте я буду швидко проклацувати Т тридцять чотири уламок, тому що дуже багато треба відкривати. І де там залишиться частина сертифіката, уламки. <laughs> Скептера дали! Серйозно? Ну, десять ка золота виходить. <laughs> Сюда. Каже, треба скріна зробити. Оце я не очікував. Скептера дали. Прикол. Е, окей. Ну, ми подивимося. У мене було сім вісімсот золота. сім вісімсот, ми подивимося. Оце прикол. Неочікувано. Такий камуфляж бездоганний. У мене його, до речі, немає. В мене є червоний, а синього нема. Чи в мене є синій? Слухайте, в мене, мабуть, і синій є. Треба глянути. Забрати. Почало дропати, почало дропати. А як же, а як же? Давайте, давайте, давайте. Накидуйте мені. Мені два скептера, будь ласка. Тобто виходить, що за двадцять уламків, за двадцять ка уламків мені випав скептер. За двадцять ка уламків. Дуже неочікувано, якщо чесно. Дуже неочікувано. Але я дуже радий. десять ка золота то дуже багато, якщо чесно. Типу, я, я не розраховував. Не розраховував, що він випаде. Я просто пам'ятаю минулі відкриття. І це просто, можливо, треба швидко про-, проскіпувати, да? Типу, воно коли повільно, воно не дає, а коли ти швидко проскіпуєш, то воно дає тобі танк. <laughs> Коротше, типу, якщо першим падає частина сертифіката, то значить буде або танк, або камуфляж. Тобто це такий ситуа-, ситуація така. сто уламків, десять частин. Ну, маловато. Маловато, хочеться більше. <laughs> Ні, насправді, каже, непогано. Насправді непогано. Єдине, мене буде турбувати компенсація за Т тридцять чотири. Ну, я думаю, ми зберемо те, що ми зберемо по декілька разів. Е, я щось е, обміняю, аби зрозуміти, чи дають сіру, а все інше залишу, тому що, ну, не знаю, чи ці танки будуть преміумні, чи вони будуть колекційні. Е, не зрозуміло. Типу, бустери золота нарешті почали падати. Незрозуміло. Угу. Бачите, це частина сертифіката, але бустер дало. Але бустер дало. Частина сертифіката бустер, окей. Ну, ну ми залишимо. Ми залишимо частини сертифікатів, тобто на танк, де ми, якщо ми зберемо їх по декілька разів, я по одному залишу, тому що не зрозуміло, що буде далі у нас, що буде в преміумі, що буде в колекційках, ніхто не знає. Частина сертифіката на ІСУ.
Е, ну, пуділя, пуділь, якщо я не помиляюсь, пуділь пере... Пуділь чи переведений, чи ні. Треба глянути, до речі, чи пуділь переведений в колекційки, начебто ще ні. Начебто ще ні. Цікаво, чи буде, чи, чи перевели його, чи не перевели. Треба буде пере-, передивитися потім. Я, я передивлюсь, гляну, що воно залишиться. сто уламків, частина сертифіката на пуділь. Ну, ми там уже зібрали, там, мабуть, там два чи три пуділя. О, частину, до речі, дає досить часто першим. Може, то скептера хоче другий раз дати. Так, ми відкрили тридцять, тридцять сім ка уламків. тридцять сім ка уламків. І я скажу, до речі, доволі швидко ми їх відкрили. Бо тільки пройшло десять сек-, десять хвилин. Е, десять хвилин. Тобто я думав, що ми будемо відкривати десь півгодини, але я думаю, що, скоріш за все, буде все набагато швидше. Е, ну, уламки і сушка. Ну, я радий, що я і сушку ще отримаю. Дуже багато. Я щось за останній місяць я отримав дуже багато нових танків. Так, погнали. сто п'ятдесят, частина сертифіката на пуділь. Кайф. Уламки, пуділь, уламки, пуділь. Ну, я не знаю, якщо вони зроблять якийсь прикол з уламками отакий, це було би класно. Це було би класно. І за нього там... <laughs> Уа, каже, Астронрекса би отримав. Ну, півтора лями сірки компенсат, типу, але я б отримав... Я б отримав би вже два-три танки виходить. За тридцять... тридцять, скільки там? За сорок... Ні, не за сорок. Трішки менше. Чи, а, двадцять сім. Я казав тридцять сім уламків, а виходить, що двадцять сім уламків. Щось мені... Ну, вже, вже за тридцять перевалило. Але сам факт. Ну, дали сірку. У мене було он тридцять один лям, зараз уже тридцять два. Ну, вільний досвід ми не чіпаємо. Тобто, ро-, хлопці, щоб ви розуміли, дівчата, камуфляж без догани знов дало. Цікаво, а що за нього за компенсацію? А компенсація яка? Цікаво. І воно ж не пише, яка компенсація за, за камуфляж. Ну, мені здається, в сірці. Ну... м, таке. Ну, подивимося, подивимося, коротше. Е, що я хотів сказати? Збило мене. Е, щось я хотів дуже сильно сказати, і мене воно дуже сильно збило одразу. Щось я... А, скільки я злив? Е, дивіться, я злив, е, сімсот днів према. Е, я злив, е, сто лямів сірки. І я срібла, правильно казати. І, е, якщо я не помиляюся, шість, приблизно шість тисяч бустерів.
І я отримав сімдесят сім ка уламків. Це, щоб, можливо, для того, для тих, хто там дуже сильно хоче знати, що я отримав, що я, скільки мені дало із того, що я обміняв. сто золота навіть. Оу, шістсот золота отримав. Ну, все одно малувато. За тридцять ка уламки, за тридцять ка е, діамантів, ну щось якось трішечки, каже, не так багато. Ну, подивимося ще ми скільки в бустерах нафармили, бо мені здається, що ми ще й в бустерах там норм нафармимо золота. Треба буде тільки потім грати, <laughs> то золото конвертувати в справжню валюту, скажімо так. сімдесят п'ять. Ну, мені цікаво, чи дропнеться ще раз скептер. Тобто залишилось приблизно ще п'ятсот тисяч золота вже. Оце прикольно. А яка компенсація, до речі? Давайте. Ой, не компенсація, а відсоток випадіння п'ятсот золота. нуль дев'яносто шість. Ну, доволі, доволі непогано. Доволі непогано. Частина сертифіката на Ісушку. Ну, Ісушку, да, Ісушку ми зібрали. Нам потім, ми коли вийдемо в ангар, нам потім покаже, типу, що ми там позбирали. десять частин сертифіката. Фух, і хать вмазано, якщо чесно. Ну, і сушка постійно падає. Так, залишилось десь приблизно двадцять три. Десь двадцять три ка уламків. Е, двадцять три ка уламків. сімнадцять ка десь я залишу на, на стрім. На стрімі відкриємо, щоб ще контентик був на стрімчику. Бустери, я вже глянув, думаю, може ще щось дропнеться. Ну, в цей раз впало, ну, досить непогано. Впало досить непогано. Тобто скептер дропнувся, дропнувся Астрон, дропнулось золото навіть. Тобто минуле відкриття, звісно, так мені не дропало. В цей раз, ну, трішечки таки більше насипало, скажімо так. Ну, якщо чесно, я би ще хотів би забрати фон профілю, анімований аватар. Ну, коротше. Цікаво, на що можна буде обміняти анімований аватар? Гроші ростуть на деревах. Цікаво, на що його можна буде обміняти? Не знаю, подивлюсь, може я заберу їх? Може я їх заберу просто. Диви, третій камуфляж. Мені цікаво, е- на що його можна буде обміняти? Якщо буде золото компенсату, буде дуже добре. А якщо ні, звісно, то таке собі. Таке собі. п'ять і частина сертифіката. Добре. Ну, таке, не дуже добре, звісно, хотілося б там щось помоцніше. Можливо, ще одного скептера. Якби ще один скептер випав, я був би дуже радий. Прям, це було б прям дуже файно.
Бо, бо за сімдесят сім вики... ну, я, типу, можливо, зажрався, але за сімдесят сім один це, можливо, і мало. <laughs> Хотілося б більше. Але, в принципі, і так непогано, звісно. Частина сертифіката, уламки, ну... Ну! сто п'ятдесят не хоче давати. Я, скоріш за все, дуже сильно е, розчаруюся, тому що мені здається, що за ті камуфляжі буде компенсація в сріблі. Щось мені так здається. Хоча камуфляжі ці даються в цій же події, і мені здається, що вони повинні... Чи не даються вони в цій події? Ні, вони тільки з контейнерів. Я думаю, що і тут цей камуфляж є. М-м, шкода. Шкода, шкода. Частина сертифіката уламки. Боже, скільки я уламків нафармив. Я, скоріш за все, ті уламки буду зливати кудись, кудись в обвіси. Можливо, хоч їх конвертую, хоч обвісиками буду весь обвішаний. Але я не знаю, для мене як ідея зробити з уламків те ж саме. Тому що я сто відсотків вангую, багато хто, е, ну, у багато кого уламків цих, ну, дуже багато. Дуже багато. І тим паче, що таким чином люди зможуть трішечки звільнити своє сховище також. Але, звісно, сто п'ятдесят. Таке. Так, тридцять дві тисячі. Залишилося ще приблизно десь тисяч, ну, тисяч п'ятнадцять. Ми повідкриваємо так бустери і сертифікати на Ісушку. Ну, таке собі. Далі. Уламки і частина сертифіката на Т двадцять шість. Далі. Давайте мені золото. Чомусь золото не хоче давати. Чому б це дивно? Уламки знову. Боже, я Ісушку там зібрав, мабуть, мені здається, разів п'ять. Разів п'ять, як і, як і цей Т тридцять чотири. Давай скептера. Скептер, скептер, скептер. Скептер, скептер. Не хоче. Походу, мені здається, що мені дали всього одного скептера. Типу, вистарче з тебе, хлопче. Більше, більше тобі не треба. Ну, в принципі, вже непогано. Я розраховував, що він мені взагалі не випаде, але... Але добре, що випав. Добре, що випав. В принципі, може бути. Так, бустер золота і сертини, частини сертифіката на е, пуділя. Фух, я вже втомився, каже. Тим пальцем тирськати так багато. Скільки це я контейнерів, цікаво, відкрив? сімдесят сім тисяч, кожен по триста. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хлопці. Скільки я всього відкрив контів. Бо в мене десь було сімдесят сім тисяч. Залишиться, залишиться п'ятнадцять, тобто відкрию я п'ятдесят, п'ятдесят п'ять чи... Ні, шістдесят п'ять виходить. Чи п'ятдесят п'ять, коротше, хай. Там п'ятдесят з копійками, майже під шістдесят, мабуть. Поки що уламки, частини сертифікатів. Коротше, нічого цікавого. десять ка залишилося. Частина сертифікату. Я не здивований. Бустери. Ляха, це скільки боїв треба буде відігравати по тих бустерах, це капець. А що оце воно мені раз дропнуло і все, і більше не дропне. Давай мені ще щось. Ну, тупо уламки і все. Уламки золото, уламки золото. Може було б якийсь би відсоток, щоб падало там три-чотири нагороди. Було би класно. сімдесят п'ять і сушка. Так, залишилось дев'ять тисяч. п'ятнадцять я залишу все-таки на, на стрім. Десь на стрімчику там будемо грати сьогодні і там відкриємо. Бо я сьогодні буду обкатувати, мабуть, і Центуріона, буду обкатувати і, і сушку, коротше. Нові танчики. А, тим паче, ще сьогодні буде обкатка нового танку Ф В десять шістдесят шість Сенлак. Будемо вже ж теж його сьогодні обкатувати, майстра брати, тому, коротше, будемо трішки вмазуватися, скажімо так. Уламки і Т тридцять чотири. Більше не хочу вже нічого давати, я, скоріш за все, вже нічого й не отримаю. <laughs> Щось мені так здається. Ну, давай золото. Щось із золота всього два рази випало. Ну, тупо Ісушка, тупо Ісу. Ісу Т тридцять чотири, Т тридцять чотири, і десь там межується пуділь з Т двадцять шість. Уламки, частини. Ну, щось не хоче. А ну, залишилось ще п'ять. п'ять ка залишилося. Та Ісушку знову. Боже, компенсація, це компенсації в сірі буде капець. Ну, я б на ваш, я б на вашому місці, до речі, хлопці, ті, хто буде отримувати ці частини сертифікатів, сертифікати ці на танки зберігати. Тобто, якщо ви зібрали їх багато, і у вас там, наприклад, танка немає, да, то використайте один, а інше залиште. Тобто не треба його переводити в сіру, там знову зливати, просто залиште на всяк випадок, тому що хто його знає, можливо, пригодиться колись. Можливо, колись пригодиться. О, сто золота. Та ти що? Частина сертифіката і сто золота насипало. Я в шоці. Таке, таке таки буває. Не тільки уламки дає. дев'ятнадцять золота. Коротше, виходить, що ми зафармили десь, ну, тринадцять, ну, майже, майже тринадцять, якщо нам ще щось дропнеться. Майже тринадцять, тринадцять золота. Ну, там дванадцять з копійками, якщо вже прям бути більш привередливим до циферок. сімдесят п'ять і частина сертифіката. Як же воно хочеться далі відкрити, але я розумію, що треба буде зупинятися на п'ятнадцяти тисячах, тому що хочеться ще на стрімчику відкрити.
Ой, один скептер. Ну, добре, що хоч дропнувся. Бо це було би фіаско, якби за сімдесят сім він жодного разу не впав. Так, все, залишилося буквально тисяча. Ще три прокрутика і все. Ну, давай, дропайся, дропайся. Уламки, капець. І останній. Бустери і пуділь. А, ось ще останній. Все, щоб рівнесенько п'ятнадцять тисяч залишилося. Все. Ну що, ми повідкривали, п'ятнадцять тисяч я залишу на стрім. Е, зафармили ми, виходить, що ми зафармили? Ми зафармили півтора лями сірки, зафармили дванадцять ка золота. Е, і зафармимо, зараз подивимося, скільки бустерів ми зафармимо. Так, зібрали частини сертифіката на Т двадцять шість Е п'ять два штуки. До речі, два. Ну, у мене він є. Ми один використаємо. Чекайте. Другий. Пуділь зібрали скільки разів? Зібрали чотири рази зібрали пуділь, тобто пуділь падав частіше. Забрали. Пуділь у мене також є. Ми використаємо один, а то все інше залишимо. І Т тридцять чотири Shield чотири рази, тобто однаково надропало. Тобто виходить так, що е, шості і п'яті рівні дропались частіше. Дропались частіше. Дропались таки частіше трішки. І ні, ви бачите, і суха мені дропалась часто. Чотири рази. Чотири рази теж. Закрили. Е, дивимось далі. Так, дивимось, що в нас тут це отримано предмети було. Ми отримали е, ікс чотири досвіду, то я коли відкривав на Sunluck. Ось воно. Ось воно. Давайте використаємо один. А, все, тисяча сто. Е, лям сто. Лям сто. Нема сенсу. Один ми використали, тому що в мене цього танку не було. Ось, і сушку отримав. Файно, до речі. Досить файно. Е, і сушку я отримав, а далі що? Далі, далі, далі. Е, а яка компенсація за неї? Лям двісті. Ну да, ну хто б, хто б, хто б сумнівався. Е, лям компенсація. Ну і за Т три, Т двадцять шість Е п'ять теж, мабуть, лям чотириста сорок. Да, компенсація вся в сріблі. На жаль. На жаль. Але хай буде в ангарі, воно, в принципі, мені нічим не заважає. В сховищі скоріше. Щодо зовнішнього вигляду, давайте подивимось, тому що нам три рази ж дропнувся цей камуфляж. Е, обміняти на уламки, звісно. А якщо ми використаємо, чи ми не можемо його використати? А ми його використати, мабуть, не можемо. Ну, у мене є скептер зараз. У мене є скептер в цьому камо. Тобто ми його використати не можемо, да?
Ну, а як ми його використаємо? Коротше, обмін тільки вони зробили, навіть використати не можна. Тільки обмін на, на уламки. Капець. Що, ну там хоча б на сірку зробили б, чи я не знаю, там на, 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 на сто-двісті золота. Це ж таке камо. Коротше, ну хай пилиться, я його поки не буду чіпляти. Коротше, якось так. Тобто виходить що? Виходить, що ми отримали три камо, отримали дванадцять з половиною там к золота. Е, що ще? ІСУ сто двадцять два, тобто кожен танчик, там, отримали кожен танчик сертифікатів і все. І все. Інше ми повідкриваємо вже на стрімі, так що, хлопці, ви побачили, що мені дропнулось, хай вам щастить. Хай дропаються скептери через раз. Дякую за перегляд, не забудьте за вподобаєчку і зустрінемось на стрімах і в наступних відосах. До зустрічі!